Боже, только что такие взрывы были. И снова в двенадцать часов ночи. Ну ты посмотри. И слышно, как летит шахед. Боже мой. Привіт, друзі. Ось така була сьогодні нічка у нас в Києві. Так, і ще забула вам сказати, цариця на зв'язку. Поговоримо. Цариця не завжди буде варити борщі на камеру. Сьогодні у нас філософське відео, друзі. Філософське. До речі, в Києві холодно, плюс три. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Так, і кожний українець вариться у цьому котлі, четвертий рік війни. По коментарях бачу, що деякі не справляються із своєю психікою, із своїми емоціями. І хочу вам сказати, що минуле відео було цікавим для тих, хто, так як і я, хоч інколи, хоч трішечки подорожує зараз в цьому житті. Всім нам важко, але я знаю, що дуже багато українців виїздять з України у відпустку. Я не говорю про тих українців, які живуть в західних країнах, у яких там пособія і так далі, і так далі. Я кажу про таких українців, як я, які живуть в Україні, працюють, сплачують державі податки, розвивають державу під час війни. От дивіться, друзі, я працюю, і в мене в цьому місяці вираховано податок п'ять тисяч гривень, а військовий збір з мене взяли півтора, півтори тисячі гривень, півтори тисячі гривень. Ви знаєте, кожна людина на своєму місці, але коли я в минулому відео говорила про букінг, ділилася цією цінною інформацією, ви знаєте, хто б зі мною поділився коли-небудь отак в Ютубі, чесно, тільки чесно поділився, а не так, як багато блогерів роблять, одне кажуть, друге не кажуть. От хто б зі мною поділився, я б сказала велике дякую. Але не тут то було. Прилетів отакий комент. <laughs> Хочу, щоб ви його почитали. Друзі, прочитали комент і зрозуміли, що ключове слово в цьому коментарі – цариця. Я не знаю, хто писав цей коментар. Може, це якась зальотна пташечка на канал, знаєте, тому що людина написала один коментар. Ну, два, два коментаря до цього відео. Може, це блогерські війни, зараз я поясню, в чому справа. Може, це, знаєте, боти, тому що там зразу лайки, тридцять лайків, по-моєму, було на цьому коментарі. От, то я ж не знаю, хто це. Але, дівчатка, мене з молодості називали царицею різні люди, я до цього звикла. Нещодавно теж після східниці мене вже прямо е, назвали імператрицею. І постійно цариця, імператриця, ну така асоціація з Аріною у людей. Друзі, це мені тільки великий плюс, що я у вас визиваю от такі асоціації. А жінка, яка написала цей коментар, вона в мене інші асоціації викликає. От дивіться, я так завжди хочу намалювати портрет тієї людини, яка пише мені коментар. Да? От їй не подобається, що я, значить, намальована вся, що я з довгими е, нігтиками. Їй не подобається цей образ жінки української, да, на четвертому році війни. Тобто, а яка я повинна бути, коли я працюю з людьми, коли я заходжу в аудиторію кожен день? Яка я повинна бути? Умита, запльована, занехаяна? Яка, друзі? Напишіть в коментарях, яка я маю бути. Зато у мене асоціація до тієї жінки, яка писала коментар, У мене асоціація дуже проста. Як я вас собі уявляю, от ваш портрет. Зараз хочу поділитися. Я уявляю, що ви самотня жінка. Біля вас немає чоловіка. Ви ніколи не нафарбуєтесь, ви ніколи не зробите манікюр. Мені здається, що і парфумами ви не користуєтесь, і від вас неприємно пахне. Мені здається, що ви не можете на четвертому році війни справитися із своїми емоціями негативними. Вам потрібна психологічна допомога. Ви самі уже собі її не надасте, ви неспроможна. І ще один висновок. Чого вартує неудовлетворенная женская энергия? Неудовлетворенная женская энергия – это страшная сила. Чому на восьме березня я всім завжди бажаю мати чоловіче плече біля себе? Тому що це рятує жінку і це робить із нею жінку. Якщо немає поряд чоловіка, тоді старайтеся так, щоб оточуючі люди не бачили ваше зло, бо ви зла. Ви зла. Ось така асоціація у мене з цією коментаторшою. І ще один коментар вона написала. Подивіться і на нього. Ну, а цей коментар це взагалі, я не знаю, я таких людей треба якось вичисляти, що з ними робити, не знаю. Пише, що війна через таких, як я. Ви можете собі уявити? Людина, яка все життя своє пропрацювала на українську ідеологію, виховуючи дітей, мене обвинувачено, що війна через таких, як я. Так хто ви, бот чи реальна жінка? Чи блогер під іншим е, ім'ям? Чому я так говорю, друзі? Справа в тому, що одна блогериня назвала мене в своєму ефірі, в трансляції, тюремним авторитетом. Е, тюремним авторитетом – це після того, як ми з Колею побували у Східниці. Вона, мабуть, собі так склала в голові, що у неї, знаєте, монополія на Східницю. І хто її показує не так, як вона, це погані. Скільки гадості було вилито на нас з Колею. І ланцюжки утворювала, і вона кожному із цього ланцюжку коментаторів ставила сердечко, тобто найвищу оцінку блогера.
Можете собі уявити, яка це жінка. І вона притворяється гарною, хорошою, м'якою, білою і пушистою. Друзі, а хто не вміє розбиратися в психології людей, той ніколи цієї фальші не зрозуміє. І їй пишуть: ви справжня, ви така, ви сяка. Е-е. Все не так просто, друзі, дівчатка мої, все не так просто. Можна бути фальшивою людиною, ніколи не виступати на захист правди, і вам буде здаватися, що людина біла і пухнаста, а у неї правдою не пахне і близько. Добре, нехай живе. Хоча я могла кинути страйк на її канал, я не кинула. Я її пожаліла. Е, жінка самотня, обділена. Э, Снова-таки повторяю, неудовлетворенная женская энергия, она может делать очень плохие вещи. От. <clears throat> Тому, да, тому так. Так от, коли написала мені оця коментаторша Ірина, да, то Алочка, моя глядачка, вона написала, знаєте що, є такі цікаві слова. А я би хотіла бути такою доглянутою, розумною та, та самодостатньою. На жаль, не всім дано. А Клесіас пише, а ви чого це ролики на Ютубі дивитеся? Війна ж! <laughs> Ну, тобто людина по-своєму розкритикувала цю коментаторшу. Ну, це вже таке. Дівчатка, я вам хочу сказати, у мене в житті було все. Перед вами завжди в відео квітуча Аріна. Аріна у вас квітуча, і ви її бачите саме такою. Але в моєму житті було всяке. Я вам розповідала про свою хворобу, одну, другу. І в двадцять двадцять третьому році, двадцять двадцять три, був пік захворюваності у мене. Я все літо пролежала в ліжку. Я не вставала, я не ходила. І все було дуже-дуже похмуро. Але мене оточувала моя сім'я, яка давала мені сили на боротьбу за своє здоров'я. І зі мною поряд були мої діти, мій чоловік, мої колеги. Я всім дуже-дуже вдячна. Лікарі, які підняли мене. Подивіться хоча б цей маленький уривочок. Я ніколи його на Ютубі не показувала і не хотіла показувати. Але я хочу, щоб ви знали, що Аріна буває різною, як і кожна людина на цій землі.
Если бы карманы были здесь.
Так, мы не в лесу, мы в больнице. Ну что, мамуль, давай. Первые шажки на природе за две недели. Своими ножками. Ну что-то вы скорость набрали, Ириночка.
Своими. Потому что я хочу быстрее ходить.
И ничего себе скорость.
<laughs> Мне кажется, что у меня скоро пройдет. Вот тут немножко зажимает в крестовидном отделе поясницы.
Конечно, пройдет, все будет отлично. Ну вон, смотри, как далеко осталось кресло.
Я не могу поворачиваться. Я могу только идти вперед.
Да это я для видео говорю. <laughs> О, ничего себе, ничего себе.
Я теперь хочу назад пойти.
Давай.
Получится у меня?
Идем на меня.
Идем. Если бы были карманы в штанах, было бы удобнее руки держать.
А ты вот так, как большими пальцами возьмись.
А вот так я держу, да.
Отлично.
Ну как? <laughs>
Скорость хорошая, мне нравится. <laughs> Молодец.
Ну, я довольна. Я довольна.
Ты прошла уже больше минуты. Туда-сюда, представляешь?
Да. Я довольна. Не знаю, как по лестнице я смогу ходить или нет, но так я хожу.
Сможешь, на М Р Т могла. Так, вот наша колесница.
О.
Ты сама сейчас не сядешь, мама, я тебя посажу, там надо держать.
Не, я сяду, сяду, сяду.
Или сядешь?
Думаю, что сяду.
Оп.
Оп.
Отлично.
Да.
Так, ноги.
Ну,
Оп. Подняли. Поставили. Вторая. Оп. Отлично. Кожа на ногах пересохла. Кремом надо мазать.
надо. <laughs> Моя дорогая семья.
Молодец, мамулечка. Так держать.
Да? <laughs> Так от, до коментаторів я хочу звернутися. Перш ніж писати якусь гадість блогеру, а блогер – це така ж людина, як і ви, ви подумайте, тому що слово може ранити людину. Слово – це величезна зброя. А де ж ви були, шановні коментатори, коли я лежала тоді все літо, і чотири місяці мене не було на Ютубі? І тільки Катерина Москва, моя коментаторша, дуже чудова жінка, цікавилася все літо і писала мені під тим відео «Польотов не буде сім лет». Це було останнє відео, яке я тоді зняла, перед тим, як я злягла на чотири місяці. І тільки Катерина Москва мені писала: як ви, Аріно? Що ви, Аріно? Хай Бог помагає, вставайте.
І ви знаєте, ця жінка, в принципі, дала мені крила. Я зараз не говорю про сім'ю, так, завдяки моїй сім'ї я встала, я, у мене була мотивація. Але ще й була така глядачка, яка так написала чудово. Так от перед тим, як говорити погані слова якійсь людині, ви задумайтесь, ви подумайте, чи варто це того? Життя таке коротке, а мені шістдесят один рік, і я знаю, що мені треба поспішати жити. І хочу я, щоб ви розуміли, що є такий певний вік у людей, коли вони вже не будуть говорити погано, тому що їм треба поспішати робити добрі справи. Добрі справи. А зараз, дівчатка, хочу надати свою відповідь от таким коментаторшам, от таким жінкам, як то кажуть, без цінностей моральних, без добра в душі, безсердечним отаким. Ось мій коментар усний, ось моя відповідь. Сильних не люблять. Вони незручні, ними не можна керувати. Вони чують себе, знають, чого варті, і не готові від цього відмовлятися. У них всередині якір, яким вони міцно тримаються за бажання жити без бруду і бути щасливими всупереч усьому. У них всередині міцні опори, які не можна вирвати чи зруйнувати. Так само, як не можна зруйнувати їх залізні принципи, почуття власної гідності, мораль і віру в самих себе. Вони не бояться болю, бо, переживши війну у власному серці і пройшовши через особисте пекло, навчилися перетворювати рани на мудрість і насолоджуватися життям, зберігаючи в серці красу і ніжність. Сильні не блукають чужими дорогами, не торгують щастям, не випрошують любов, повагу, але якщо Бог посилає їм ці почуття, приймають їх як великий дар і ніколи не зрадять. Живуть чесно, діють по совісті, не хизуються своєю історією, не вчать інших жити, а воліють поглиблювати і розвивати себе.
Не перекладають власні проблеми на чужі плечі, відповідають за сказане і зроблене ними. А в падіннях звинувачують тільки себе, беруть з помилок уроки. Сильним властиво робити правильні висновки замість порожніх скарг. Лія Русс. А від себе хочу додати: будьте сильними, будьте собою, будьте незручними, але щасливими для себе. Відстоюйте себе та свої права. Друзі, ну що, будемо повертатися додому. Це я так іду з роботи. Отже, мої дорогі, зараз повернемося додому, і я вам ще одну штучку хочу сказати, що дуже для мене приємно, як для мандрівниці. А там качки плавали, зараз їх нема. Вони прямо у мене на очах відлетіли, і я не встигла їх засняти. До зустрічі в мене вдома. Я вже вдома. І хочу вам розказати, пам'ятаєте, я ж вам в минулому відео розказувала, що е, один із об'єктів розміщення на букінг крапка ком скасував моє бронювання. Сам отак просто взяв і скасував. От, потім, коли я вже зняла відео, з вами поспілкувалася на цю тему, вони мені присилають на пошту новое сообщение. Да, новое сообщение. Зараз зніму листочки, покажу вам, що це таке. Ну, ось це сообщение. Значить, тут написано англійською мовою, причому, як сказала мені Мар'яна, це написано з помилкою. Але, дорогие, это действие неправильное. Вы можете забронировать снова, пожалуйста, с лучшими пожеланиями. Звичайно, я на цьому об'єкті розміщення нічого більше бронювати не збираюся. Ось така ситуація з цим об'єктом розміщення. У мене вже є інші варіанти розміщення. Я забронювала, так що це, та ще й з помилкою пишуть. Ну, це не Букінг пише, це пише об'єкт розміщення. Ось така ситуація.